Залишений посеред велодоріжки електросамокат про щось мені натякав, але я, нічого не підозрюючи, продовжував свій шлях на недільне торпедо. Трапилось на торпеду схоже дуже сідло Brooks, тримаю його в руках, розглядаю так, щоб прийняти рішення, чи купляти, чи ні. А продавець його продає людині, яка просто збоку підійшла. Я кажу, ну, як то працює, я ж ну, не завершив огляд, не прийняв рішення. А він раніше підходив. Ну, таке. Хотів він за схоже шістсот гривень. Ось, але я переглянув на Віоліті по чотириста п'ять. Ну, коротше, не дуже я втратив. Але для мене це було нове. Ось така продажа заочно. Може, з вами також щось схоже траплялося? Ну і я з цього всього розпачу придбав такий Хугарден, келих на пиво нуль тридцять три, новенький в ідеалі. І нержавіючу мисочку для експериментів. Щось там витворяти в ній. І все, недільне торпедо сьогодні трішки шокувало і більше нічого надзвичайного не придбав.